Я вже замучився говорити ті самі речі моїм клієнтам, з якими я вже працюю. Кажу: люди, не ремонтуйте свої дахи. От ми вам сьогодні отримали гроші цього там, ну, місяць назад за те, що у вас basement затопило, і всі щасливі. Так, окей, якщо з дахом щось не так буде, не ремонтуйте дахи ніколи, такий маленький інструктаж. Приходиш до людини, вони вже поремонтували все. Каже, та то було дешево, 200 баксів. Дивіться, якщо ви поремонтували свій дах, то перше, страховій компанії нема на що дивитися. Фотографії — це недостатньо добре. Вони прийдуть, подивляться, кажуть: а що ви що хочете, що ми вам заплатили за те, що ви вже поремонтували? Друге, якщо дуже часто закон, building code, не дозволяє ремонтувати дахи, якщо вони старі вже. Якщо ви робите щось протизаконно не по building code ам, то це вам же ж потім гірше з вашою страховою компанією працювати. Якщо ви хочете цілий дах від страхової компанії, вони скажуть, тобто ти знайшов контрактора, який зміг це зробити, плюс ти вже це зробив, за що ми платимо? Тому не ремонтуйте свої дахи, окей? Ви кажете страховій компанії, що неважливо від того, що закон вимагає, я окей з тим, що у мене буде латка іншого кольору на даху. Не ремонтуйте ніколи дахи. Поставити tarp, пластик, щоб воно не протікало, це одне, це можна робити, а ремонтувати ні, ні, ніколи. Пам'ятайте.